Податки в США – це те, що викликає багато запитань, особливо серед іммігрантів. Які податки потрібно платити? Ми вирішили зробити відео з вебінару, яке проводилося на минулому тижні, так як були технічні проблеми на YouTube. В цьому відео ми розберемо найпоширеніші запитання про податки та дамо зрозумілі відповіді. Дивіться до кінця, щоб не пропустити корисні поради. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Я розкажу трохи про себе, якщо ви мене не знаєте. Я приїхав в США вже давно, в 98-му році. Приїхав як студент, був в збірній команді України по спортивній гімнастиці. От, і мене запросив один американський університет приїхати як студент і виступати за їхню гімнастичну команду. І вони мені дали те, що називається scholarship, стипендію. От, я провчився в цьому університеті, потім закінчив магістерську програму по фінансам, здав на ліцензію CPA і працював в великих різних компаніях. Зараз працюю на себе. Окей. Значить, давайте тепер поговоримо про податки. Значить, так, окей. Значить, як ми зробимо? Ми пройдемося по базовим питанням і по базовим знанням, дуже базові знання, що вам потрібно знати про податки. І потім ми розглянемо деякі питання. І ви також можете задавати питання, і я буду на них відповідати. Окей, поїхали. Значить, в США є три види податків. Перший – це податок на дохід. Другий – це податок, те, що називається Social Security та Medicare, це називається FICA. І третє – це податок на прибуток від капіталу. Окей? Значить, бідні люди працюють на податок на дохід, багаті люди платять податок на прибуток від капіталу, і середній клас платить податок на дохід і в основному трохи податку на прибуток від капіталу, і також платить, якщо ми працюємо самозайняті, то ми платимо дуже багато податки на Social Security і Medicare. Значить, як працюють податки? Дивіться, якщо вам кажуть, що ви заробляєте 100 тисяч доларів, і вам кажуть, ви в 24% податку, це не означає, що ви будете платити 24 тисячі доларів Податку, якщо ви заробили 100 тисяч доларів. Це означає, що перша ставка буде 10% з нуля до 11 тисяч, потім з 11 тисяч приблизно до 45 тисяч ви заплатите 12%, від 45 приблизно до 95 ви заплатите 22% і так далі. Ви бачите тут, хто бачить на таблиці в YouTube, ви бачите таблицю. І таким чином ви не платите всі 24%, а ви платите по рядкам, як я вже сказав, щоб ви просто це розуміли. Далі. Це податок, це ми розглядали податок на дохід. Окей? Далі. Що таке податок Social Security та Medicare? Цей податок платять всі, але якщо ви працюєте, наприклад, на W2, так, на роботодавця, значить, ви платите 7 і 6,5%, і роботодавець також платить 7 і 6,5. Значить, весь податок це 15,3%, ви платите половину, і ваш роботодавець платить половину. Якщо ви працюєте на себе, так, ви самозайняті, ви працюєте на форму 1099, ви платите всі 15,3%. Окей? Це важливо розуміти, тому що є способи, як це зменшити. Окей, далі. Перше питання у нас. Окей. Моя мама тут подає податки, тут це в США, має дохід по W2 в США і пенсію в Україні. Чи треба пенсію декларувати як дохід в США? Якщо так, то де, як отримати документ про виплати типу W2 чи 1099 податкової форми? Окей. Значить, дивіться, якщо мама платить, якщо в мами є пенсія в Україні, вона вказується в декларації, але як non-taxable. Це означає, що це не рахується як дохід. Окей? І це можна просто взяти десь там довідку в Дії або просто порахувати, яка пенсія була. Її треба вказати, але з цього не буде платитися дохід. Окей. Так, ідемо далі. Чи є якісь запитання у нас? Поки запитань немає. Окей. Значить, третій вид податку – це податок на прибуток від капіталу. Це називається Capital Gains Tax. Значить, є два види. Є короткостроковий і довгостроковий. Короткостроковий, якщо ви тримали інвестиції менше, ніж рік. Якщо ви тримали, наприклад, ви купили акції Tesla, так, ну, за 50 доларів, за 100 доларів, я не знаю. І продали їх через 11 місяців за 70 доларів, у вас буде дохід 20 доларів, так? І цей дохід буде рахуватися як короткостроковий дохід. Ви тримали менше, ніж рік. І це означає, він буде оподатковуватися, ці 20 доларів, він буде оподатковуватися так само, як і звичайний дохід. Він просто додається до вашої бази, там до основного доходу, і вже рахується таким самим чином. Якщо ви тримали ці акції, наприклад, 12 або більше 12 місяців один день, більше 12 місяців, то там ставки вже інші. На цей дохід, на ці 20 доларів, ви будете платити від 0 до 20%. Наприклад, якщо ваш дохід до 89 тисяч як подружжя, то ви заплатите 0% на цей 20 доларів, які ви заробили на цій інвестиції. Окей? Далі. Це в нас прибуток від капіталу. Які є питання? Окей, чи мене чути? Окей. Окей. Значить, ідемо далі. Ми вже говорили, скільки податку ви заплатите. Давайте швидко просто прорахуємо. Наприклад, якщо у вас, наприклад, дохід 120 тисяч доларів, який податок ви заплатите? Це означає, це залежить від того, які у вас є відрахування, які у вас є кредити, як ви подаєте податки, чи ці податки ви подаєте як одна особа, чи як одружена особа, це все залежить. Наприклад, у вас дохід 120 тисяч, так? У вас є те, що називається 401 К план. Ви вклали 10 тисяч 401 К план, так? Потім ви берете стандартне відрахування. Значить, 120 мінус 10 тисяч на 401 К план, мінус стандартне відрахування 27 700, і у вас оподаткований дохід 92 тисячі. Так? І це означає, що податок десь приблизно буде 10 тисяч 900 доларів з цього. Так? Якщо у вас є, наприклад, дві дитини, ви можете отримати 2 тисячі доларів за дитину, це буде 4 тисячі доларів кредит. І таким чином цей податок 10 тисяч мінус 4 тисячі, ви приблизно заплатите 6 тисяч доларів податку.
Окей? Значить, ви заробили 120 тисяч, після всіх відрахувань і кредитів ви заплатите десь приблизно 6900 доларів податку. Це приблизно 6%. Окей, кажуть, що трохи пропадає ефір. Я вибачаюся, я не знаю чому. Окей, ну ми продовжуємо. Ви пишіть, якщо пропадає. Скажіть мені, якщо на телефоні, якщо на Інстаграмі також пропадає. Будемо щось думати. Окей. Значить, питання. Мама одружена в Україні, проживає і працює в Америці part-time. Який статус варто вказувати, коли файлити податки? Дивіться, це залежить від того, ви питаєте, якщо вказувати одна особа чи одружена, так? Можна вказувати одружену, але тоді треба рахувати дохід чоловіка також, тому що IRS, наша податкова тут в Америці, вона визнає шлюб в інших країнах також. От. Але тоді треба рахувати дохід чоловіка. Окей. Йдемо далі. Окей, ще питання. Значить, питання, чи можна ще в цьому році, в 25-му році, у нас зараз березень, 15 березня, чи можна зменшити податки за 2024 рік? Значить, ми подаємо зараз податки за 2024 рік, і питання, чи можна ще зменшити податки зараз за 2024 рік. Так, можна зменшити податки. І що можна робити? Значить, дивіться, можна внести 7 тисяч доларів в традиційний IRA. Зараз до 15 квітня можна внести 7 тисяч доларів або 8 тисяч доларів, якщо вам 50 років або більше. І таким чином ви вносите ці 7 тисяч доларів на ваш пенсійний рахунок, і ваша оподаткована база знижується на ці 7 тисяч доларів. Таким чином у вас знижується податок. Так само з HSA. Що таке HSA? Health Savings Account. Також ви можете внести 4150 доларів на цей рахунок в цьому році, в 2025 році, до 15 квітня 2025 року ви можете внести на HSA і таким чином також знижити вашу оподатковану базу за 2024 рік. Якщо ви працюєте на себе, ви також можете вносити внески до SEP IRA або Solo 401k. Окей? І просто коли ви вносите ці внески, ви позначите там в вашому аккаунті, що це за 2024 рік. І таким чином ви можете зменшити податки за 24 рік в цьому році. Окей. Багато питань про яку подавати, якщо людина тільки приїхала в США, яку подавати податкову декларацію, резидента чи не резидента. Окей. Значить, якщо ви рахуєтеся як нерезидент для податкової, ви будете подавати форму 1040 NR, Non-Resident. Якщо ви резидент США для податкових цілей, ви будете подавати форму 1040. Окей. Як визначити, чи ви... Так, почекайте. Як визначити, чи ви резидент, чи не резидент? Значить, вам, якщо ви в країні в США 183 дні протягом трьохрічного періоду, і там є в мене тут на екрані написано, ви будете рахуватися як резидент. Окей? І таким чином ви будете подавати форму 1040, як всі тут її подають. Окей. Ви також, якщо ви не резидент, ви можете зробити те, що називається First Year Choice Election. Значить, якщо ви плануєте бути резидентом, то ви можете зробити цей election, вибрати і оподатковуватися як резидент, якщо, наприклад, в наступному році ви точно будете резидентом. І таким чином ви можете подавати форму 1040, якщо ви зробите це First Year Choice Election. Якщо є питання, то ви можете записатися на консультацію, ми вас проконсультуємо. Окей, чи є якісь питання? Окей, поки питань немає. Окей, яка різниця між формою 1040 NR і формою 1040? Формою, яку заповнюють резиденти і яку заповнюють нерезиденти. Дивіться, якщо ви резидент, то ви оподатковуєтеся за всім світовим доходом, навіть якщо ви маєте там дохід за межами США, наприклад, в Україні або в Європі. Весь цей дохід буде оподатковуватися. Окей? Потрібно звітувати про закордонні банківські рахунки та активи. Так, але Ви також будете мати всілякі податкові кредити, податкові відрахування і так далі. Тому тут треба рахувати, чи вам треба подаватися як резидент або як нерезидент, якщо у вас є така можливість вибрати, якщо у вас є цей First Year Choice Election. Тому що якщо ви не резидент, то ви тільки оподатковуєтеся за доходами, які отримані в США. Так, і не треба звітувати про закордонні активи, але у вас обмежені відрахування, у вас немає кредитів. Окей. Питання. Married filing separately, можливий такий варіант? Тоді не потрібно вказувати чоловіка. Так, це такий варіант можливий, і просто ви married filing separately, такий варіант можливий, і не треба вказувати чоловіка. Так можна подати також, так. Окей, йдемо далі. Окей, питання. Приїхали в серпні 24-го року за програмою U4U. Чоловік працює за контрактом віддалено в IT і отримає дохід як ФОП третьої групи в Україні. Чи треба платити з цього доходу, чи треба платити податок? Окей, значить, дивіться, тут правила одні кажуть одне, інші кажуть друге. Що каже IRS? Нам треба завжди дивитися на IRS. Дивіться, по-перше, якщо вони приїхали в серпні, то вони будуть рахуватися нерезидентами США, тому що вони не пробули в США 183 дні. Окей? То, значить, їм треба буде подавати форму 1040 NR. Окей? Далі, яка відповідь? Що нам IRS скаже з цього приводу? Значить, у США дохід ФОП, фізичної особи підприємця, може вважатися американським, але що важливо, це де був згенерований дохід. Якщо дохід був згенерований в Україні, то тоді не треба його враховувати як нерезидент. Якщо дохід був згенерований в США, наприклад, то тоді треба враховувати те, що це був дохід, згенерований в США, навіть якщо якась діяльність там була в Україні. От тому треба дивитися на кожний випадок, і вже від того буде залежати, чи вказувати цей дохід, чи ні. От тому тут треба знати вашу ситуацію більш конкретніше і вже від того відштовхуватися. Окей, якщо приїхали В травні 24-го і фактично резидент. Значить, якщо приїхали в травні, то тоді буде вже 183 дні, значить, буде це резидентом для податкових цілей. Доходів з США немає, є доходи з України, дивіденди. Чи будуть діяти кредити США? Так, якщо ви подаєте як резидент, значить, у вас будуть діяти всі кредити, які належать резидентам або громадянам США, коли ви подаєте податкову форму. Окей, так, будуть діяти всі кредити. Але там, наприклад, на дітей, якщо кредити на дітей, то в дитини повинен бути Social Security з правом на роботу. Якщо цього немає, то тоді дитина не буде отримувати ці 2000 доларів на дитину. Ви не можете отримати цей кредит. Тому треба, щоб у дитини було Social Security номер з правом на роботу. Якщо немає або є, але без права на роботу, ви можете просто подавати дитину як dependent, і буде там кредит 500 доларів. От, тому це важливо розуміти. Окей, як уникнути подвійного оподаткування? Наприклад, у вас є дохід в Україні і вас беруть податок з того доходу в Україні. Ви можете заповнити форму 1116 або форму 2555 і уникнути цього двійного оподатковування. От, тому важливо це пам'ятати також. Окей, йдемо далі. Що таке відрахування? Яка різниця між постатейними відрахуваннями та стандартними відрахуваннями? Дивіться, кожного року IRS визначає те, що називається стандартне відрахування. Наприклад, у нас в 2024 році, якщо ви заповнюєте форму як одна особа, значить, у вас стандартне відрахування 14 600. Якщо ви заповнюєте форму як подружжя, у вас буде стандартне відрахування 29 200. Що це означає? Що якщо ви заробили 100 тисяч доларів, у вас це стандартне відрахування, наприклад, 29 200, значить, 100 тисяч мінус 29 200, і вже від того буде відраховуватися ваш від там скільки в нас виходить, приблизно 71 тисяча буде вираховуватися ваш, це буде ваш оподаткований дохід. Окей. Якщо у вас, наприклад, є іпотека, якщо у вас є донати на благодійність, якщо у вас є податки на житло і так далі, ви можете прорахувати те, що називається itemized deduction, так? Постатейні відрахування. І якщо, наприклад, ці постатейні відрахування Вище, ніж ці 29 200, то ви можете брати постатейні відрахування. Якщо вони менше, то ви берете стандартне відрахування. Ви берете те, що більше. Це треба прорахувати. Окей, значить, є запитання. Мамі зараз 58 років. Щоб в подальшому отримувати пенсію мінімальну або більш ніж мінімальну, які умови її отримання? Чи є мінімальний дохід, який треба вказувати протягом наступних років? Значить, якщо ви маєте на увазі пенсію Social Security, на цю пенсію треба заробити. Значить, треба пропрацювати 10 років і заробити 4 кредити в рік. Це буде 40 кредитів. І там є мінімальний дохід, щоб заробити кредит. Якщо я не помиляюсь, там 1600 доларів за кредит. Значить, якщо ми множимо на 4, це приблизно там 7600 приблизно. Значить, якщо ви заробляєте 7600 в рік, то вам нараховується 4 кредити. І треба пропрацювати 10 років, щоб у вас було 40 кредитів. Щоб була пенсія, Social Security. Якщо ви маєте на увазі, наприклад, SSI, то там різні умови, там треба мати мінімальний дохід на порозі бідності, і тоді виплачуються ці SSI. Тому там трохи по-різному. І в нас там не треба працювати 10 років і заробляти ці кредити. Окей. Значить, йдемо далі. Окей. Яка різниця між податковими відрахуваннями і податковими кредитами? Значить, дивіться, податкове відрахування знижує ваш дохід, оподатковану базу. Наприклад, якщо у вас, ми говорили про стандартне відрахування 29 тисяч, ви заробили 100 тисяч, мінус 29, це 71 тисяча. І таким чином ваша оподаткована база знижується на ці 29 тисяч. Так? А що таке податковий кредит? Це коли вже у вас нарахувався податок, ви знаєте, що у вас, наприклад, податок 5 тисяч доларів. Так? І якщо у вас є кредит, наприклад, у вас дві дитини, по 2 тисячі на дитину, це 4 тисячі, значить 5 тисяч мінус 4, ви будете замість 5 тисяч доларів платити податок, ви заплатите 1 тисячу, тому що у вас є 4 тисячі кредит. Значить, кредити набагато-набагато вигідніші, ніж відрахування, тому що, як я вже сказав, відрахування просто зменшує вашу оподатковувану базу, а кредит зменшує ваш безпосередній податок.
Пам'ятайте, що це останні дні знижки 20% на курс податків США за промокодом TAXSEASON.
Сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися з основними податковими питаннями. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, і я постараюся відповісти. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити другу частину вебінару по податкам. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.